Усім привіт! Сьогодні ми на будівництві нового комплексу бізнес-класу від корпорації нерухомості РІЕЛ Maxima Residence. Комплекс знаходиться у самому центрі столиці, на Печерську. Maxima Residence має двадцять шість поверхів на чотириста вісімдесят шість квартир, розділений на три черги будівництва і зводиться за сучасними технологіями. Maxima Residence на Печерську – це життя у самому серці міста з усіма перевагами. У кількох хвилинах супермаркет «Сільпо», у пішій доступності безліч кав'ярень і ресторанів, зовсім поруч метро Печерська, Т Р Ц Ocean Plaza та Гулівер. Недалеко Київський національний університет культури і мистецтв. А для прогулянок у вашому розпорядженні цілий Печерський ландшафтний парк. Ну що ж, далі йдемо на будмайданчик. У першій секції повністю виконаний підвальний поверх, тривають монолітні роботи на рівні цокольного поверху, виконується вертикаль і горизонт. У другій секції завершується робота з облаштування пальового поля. Готовність дев'яносто п'ять відсотків. У паркінгу виконується влаштування монолітного ростверку. Уже виконана бетонна підготовка і гідроізоляція. На будівництві вже встановлено і запущено баштовий кран. Мешканців і гостей Maxima Residence зустрічатиме сучасне лобі з великою зоною очікування гостей. Далі до квартир підіймуть безшумні швидкісні ліфти. Тут передбачені консьєрж-сервіс, лаунж-зона з терасою, кімната для перемовин. Також у комплексі влаштують зони відпочинку на стилобатній частині та дитячу кімнату для різних вікових груп. Територія комплексу закрита з інтелектуальною системою доступу, під постійним відеонаглядом та охороною. Для власників автомобілів – підземний паркінг. Партнер проєкту – турецький девелопер Bosphorus Development. Не пошкодуйте лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за будівництвом цього та інших наших комплексів. Також ви можете поставити свої запитання у коментарях до цього відео. І, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на усі ваші запитання. Контакти та адреси у описі до цього відео. До зустрічі!